Дехто може зробити підписи під цією картинкою, що це шалені бджілки. Тим, хто любить цю продукцію, передаю вітання, але це не це. Це коли ти приїжджаєш на фронт, ти чуєш, що дронів багато не буває. Знаєте, скільки зараз тут? 1000. І це вже п'ята тисяча, яку ми передаємо нашим військовим. В тому числі передавали під Авдіївку 1000 для 110-й бригаді, майже 1000 53-й бригаді. І тоді, коли не було чим воювати, це 7-дюймові, це 10-дюймові, це те, куди ми переключили всі фінансові потоки, тому що, залишившись без снарядами, FPV-дрони рятували наших військових, зупиняли наступ і знищували. Ця робота буде продовжена. Ми будемо намагатися не збивати з графіку, щоб хоча б 2000 дронів на місяць, на хвилиночку, це майже мільйон доларів кожен місяць, потрапляли на фронт. Наші дрони на фронті, а дрони, які вилучили з суб'єктів місцевого самоврядування ще в жовтні-листопаді, до сих пір значною мірою не надійшли. Я вважаю, що це несправедливо і ганебно поведінка по відношенню до наших військових. Вчиться. Наша команда від грошей до дронів працює за 10 днів. Треба, і вас навчимо. Слава Україні!